Вітаю, друзі! Хотів презентувати інклюзивний голосовий ШІ-помічник з апаратною частиною. КАЛІ побудована за принципами етичного штучного інтелекту і створена для тих, кому зараз важко в цьому цифровому світі, особливо людям похилого віку та вадами зору. Вона чує, розпізнає голос, працює навіть без інтернету. Ніяких хмар, ніякої передачі персональних даних. Помічник, який завжди поруч, якого можна взяти з собою. Вона має пам'ять, запам'ятовує не все, але тільки те, що важливе. Розклад, нагадування, звички. І це все без втрати приватності. КАЛІ допомагає людям з вадами зору бачити цей світ крізь камеру. Може описати, що поруч, допомогти в магазині або допомогти з рахунками за комунальні послуги. Якщо людині стає зле або падає тростина, КАЛІ зв'язується з родичами або службою підтримки. І це все локально в пристрої. Що далі? Далі я звернувся до Дія.Бізнес. Після первинної консультації ми створили дорожню мапу розвитку з навчальними матеріалами, консультаціями з спеціалістами та напрямком руху. Зараз я готую тестову версію асистента в Миколаєві. Якщо у вас є батьки, бабуся або дідусь, знайомі, яким важко в цьому цифровому світі, долучайтесь до тестування. Ваша думка допоможе створити насправді корисніший асистент саме для них. Заповніть, будь ласка, коротку форму, вкажіть найважливіші функції або за бажанням долучайтесь до фокусної групи тестувальника. Це займе декілька хвилин, але допоможе створити справді інклюзивного українського асистента, який буде поруч у будь-якій ситуації. Дякую за увагу! Далі буде!